У Шостці триває ремонт доріг та облаштування тротуарів. Про це під час апаратної наради повідомив керівник управління житлово-комунального господарства Геннадій Мелашенко.
У нас проводився поточний ремонт доріг та тротуарів. Ми відремонтували значну частину вулиці Чернігівська, Марата, Депутатська, Урицького, провулок Депутатський, Весняна. Зараз ведуться роботи по вулиці Свободи. Також відремонтовано порядка 80% по мікрорайону Капсуль. Одночасно ведуться роботи по ремонту тротуарів. Це по вулиці Кутузова і Робоча. І роботи тривають далі.
Треба прискорювати поточний ремонт і звернутися до сільських територій, тому що там теж треба відремонтувати, хоч, ну, скажімо так, зовсім аварійні дільниці. А таких дільниць дуже багато.
Продовжують у Шостці видавати і будівельні матеріали людям, помешкання яких постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Микола Нога зауважив, що слід надавати допомогу всім, без виключення постраждалим.
При останньому ракетному обстрілі зруйновані декілька дачних будинків. І треба з ними розібратися, якусь допомогу людям треба теж надати. Тому що в одному з будинків жінка жила, а там, виявляється, один фундамент залишився. Тобто будиночок просто знесло вибуховою хвилею. Тому проаналізуйте і знайдіть механізм, яким чином допомогти цим людям.
Наближається закінчення навчального року, тож випускники шкіл Шосткинської громади готуються до проходження національного мультипредметного тесту.
Тест буде проведений за схемою 2 плюс 1. Це два обов'язкові предмети – українська мова, математика, і один предмет учасник національного мультипредметного тесту має обрати на вибір. Основна сесія відбудеться з 5 по 23 червня. Кількість випускників Шосткинської громади цього року складає 433 учні, з них 46 на даний час перебуває за кордоном. Український центр оцінювання якості освіти створюватиме умови для того, щоб всі випускники, незалежно від того, чи перебувають на території України, чи за її межами, могли пройти національний мультипредметний тест і вступити до вищих навчальних закладів.
Освітяни Шосткинської громади продовжують співпрацю з Шосткинським інститутом Сумського державного університету, працівники якого щороку допомагають організовувати та проводити національний мультипредметний тест. Разом з тим міський голова наголосив на необхідності приділяти більшу увагу безпеці у закладах освіти.
Продовжуємо роботу по ремонту укриттів.
І там в 12-му садку треба довести до якогось логічного завершення. Щось ремонтували, щось не ремонтували, хто каже є, хто каже нема. Виїдьте туди, розберіться самі. Тому там то школа займає, то садок.
У Шосткинській центральній районній лікарні продовжують встановлювати генератор. Разом з тим у медзакладі розпочинають роботу у напрямку облаштування реабілітаційного відділення.
На минулому тижні попереджено попередній проєкт ремонту реабілітаційного стаціонарного відділення. За вашим дорученням в п'ятницю я ще сконтактував з проєктантом, ми з ним обговорили особливості електропостачання. В робочому порядку будемо вирішувати. Робота просувається і за ці дні ми ще визначимося по потужності.
Всі аграрії громади активно розпочали комплекс весняно-польових робіт. Про це під час апаратної наради повідомила Марина Геремес.
В цьому році всі підприємства планують сіятись. В минулому році, нагадаю, одне підприємство у нас не проводило посівні роботи. Загальна посівна цьогорічна площа всіх сільськогосподарських культур прогнозово складе близько 38 тисяч гектарів. 2 тисячі гектарів планується залишити під пари. Площа ярих культур прогнозово в цьому році складе близько 25 тисяч гектарів, з яких 8 тисяч гектарів будуть ярі зернові культури, такі як пшениця, овес, горох, люпин, гречка та кукурудза. Близько 16 тисяч гектарів планується відвести під соняшник, гірчицю та вже посіяний озимий ріпак. Та близько 500 гектарів буде під кормові культури для забезпечення галузі тваринництва кормами.
Міський голова наголосив на необхідності і надалі підтримувати аграріїв.
Сільгоспвиробників будемо підтримувати в будь-якому напрямку. І без ніякого соромитися. У суботу мені в час ночі дзвонили, техніку зупинили і таке інше. Ніхто, будемо давати доручення, ніхто техніку зупиняти на території громади не повинен. Техніка працює на перемогу теж. Все повинні зробити, щоб допомогти людям провести весняно-польові роботи, щоб всі посіяли сади, городи, допомогти їм приїхати. Якщо в старост буде десь в якомусь населеному пункті нікому пахати, давайте шукати такі варіанти, давайте з других населених пунктів будемо підключати до цієї роботи. Якщо пальним, давайте допоможемо пальним, але людям треба допомогти, щоб усі було спахано, посіяно, щоб ми провели організовану весняно-польові роботи.